Доброго дня всім! Мене звати Надія, я з Одеси.
Я Тетяна, місто Дніпро.
Я Надя, город Днепр.
Меня зовут Оксана, я из города Днепр.
Доброго дня, я Анастасія з міста Маріуполь.
Я Светлана, и я из Николаева.
Я Марта, і я зі Львова.
Я Ірина, місто Кам'янець-Подільський.
Привіт, я Оксана, місто Одеса.
Галина Петренко, місто Ірпінь.
Меня зовут Наташа, я из города Днепр.
І ми розпочинаємо флешмоб.
На підтримку В'ячеслава Зінченка.
Которого беспочвенно удерживают.
Погрожують життю та здоров'ю.
Для отримання зізнання.
У тому, чого він не коїв.
Парня лишают будущего.
Право на волю, навчання та вибір.
Ми виступаємо на підтримку.
Вячеслава и его семьи.
Проти свавілля, котре коїться.
Проти цієї родини.
Виступаємо проти судилища.
Проти правоправних дій.
Підтримати, щоб не сталося нічого жахливого. Підтримайте мене, мою родину і вірте у Славка. Будь-яким засобом, добрим словом, молитвою, вірою, будь-яким листом до влади, до правоохоронців, все одно. Дякую. Всім дякую, добра.
Просимо максимальний розголос.
Не залишайтесь байдужими, цій справі потрібен максимальний розголос.
СВОБОДУ В'ЯЧЕСЛАВУ ЗІНЧЕНКО.